Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам про реліз культової гри Сталкер 2, який відбувся 20 листопада. Запуск цієї гри виявився настільки масштабним в Україні, що в деяких регіонах просто ліг інтернет, настільки вона популярна. І вже менше ніж за місяць з дня релізу Сталкер 2 власник компанії GSC Game World Максим Кріпа, це паблішер цієї гри, розповів Forbes Ukraine, що гра вже вийшла фінансово в плюс. Хоча він не називав якихось конкретних даних щодо продажів, але підтвердив, що бюджет проєкту становив десятки мільйонів доларів. В ресурсі GameRant зробили орієнтовний розрахунок суми інвестицій. Відкриті дані з LinkedIn по компанії свідчать, що в GSC приблизно 400 працівників станом на кінець 2024 року. Якщо припустити, що ця кількість не змінювалася з 2018 року, коли розробку Stalker 2 поновили, і взяти середню річну зарплатню українського розробника ігор, скажімо, десь 36 тисяч доларів на рік, ну тобто фактично 3 тисячі доларів на місяць, то можна припустити, що бюджет гри склав ну не менше 80 мільйонів доларів. Що означає в цьому контексті заява Кріпи, що Stalker 2 вже окупився, причому менше ніж за місяць з моменту релізу? А те, що Stalker 2, ймовірно, вже розійшовся накладом приблизно 2 мільйони копій. До речі, тільки за перші 2 дні після релізу гри вона розійшлася накладом в мільйон копій. В GameRant кажуть, що з урахуванням 30% комісії майданчиків з продажу компанія Publisher заробляє приблизно 42 долари з кожної копії стандартного видання Stalker 2, яке коштує 59 доларів і 99 центів. До речі, основний майданчик, на якому продається гра, це так звана платформа Steam від компанії Valve. Вони зазвичай беруть, я подивився, 30% комісію, і вони, до речі, контролюють близько 75%, вдумайтесь, 75% світового ринку всіх комп'ютерних ігор для персональних комп'ютерів. Їх річний виторг складає приблизно 9 мільярдів доларів, і у них 132 мільйони активних гравців, так званих Monthly Active Users. Взагалі колосальна просто платформа, і український Stalker 2 став на ній дуже помітним. До речі, засновник Valve Гейб Ньюелл закінчив навчання в Гарварді достроково, так би мовити. Ну, тобто він кинув навчання в Гарварді. Він такий класичний dropout. І він створив компанію в 98-му році. А сьогодні він один з найбагатших дропаутів в світі. Я, до речі, записував відео про мільярдерів, які кинули навчання в університеті. Та його статок становить Більше 4 мільярдів доларів США. Вдумайтесь, да? Тобто багатший за українських олігархів, які приватизували заводи. Створений бізнес з 98-го року з нуля в IT-індустрії, який сьогодні домінує в своїй галузі і приносить такі колосальні гроші. Ну, от повертаючись до Сталкера, який також є блискучим прикладом інтелектуальної економіки, інтелектуального бізнесу. От якщо припустити, що бюджет гри становив десь близько 80 мільйонів доларів, то компанії потрібно продати десь 1,9 мільйона копій, щоб вийти на точку беззбитковості. Більш того, якщо врахувати, що там є версії ігор, які є дорожчими, ну, Deluxe за практично за 80 доларів, да, і Ultimate за 110 майже доларів, да, то точка беззбитковості може бути навіть нижче. Крім того, гру продають не тільки на платформі Steam, а ще і в Epic Games Store, і там комісія менше, там не 30%, тому що це Steam, світовий лідер, вони диктують умови, і вони кажуть 30%, все, хочеш на платформі бути, плати, не хочеш, пошукай інше. Інші беруть меншу комісію, їм треба конкурувати. Оцей Epic Games Store, він бере 12%, отже, прибуток з кожної копії там вищий, очевидно, що для продажів Сталкеру також. Хоча, безумовно, частка продажів на цій платформі, вона неспівставна менша. І майбутнє цієї серії ігор Stalker, вона виглядає дуже багатообіцяючим, тому що оця сильна динаміка продажів – це просто чудова новина для фанатів гри, адже підвищує ймовірність схвалення розробки наступної версії. І те, що GSC вийшла на прибуток менш ніж за місяць з моменту релізу, особливо вражає, тому що фактично Stalker 2 доступна поки що лише на Xbox Series і на персональному комп'ютері. Ймовірний вихід на PlayStation міг би суттєво збільшити загальний тираж гри. І хоча офіційного анонсу щодо цього не було, з матеріалів суду у справі Epic проти Apple, які спливли випадково в середині 2021 року, стало відомо, що Microsoft отримала трьохмісячний період ексклюзивності для Stalker 2. І якщо ці умови не змінювались, то скоріше за все, що він скоро закінчиться. Менше з тим, гра вже стала колосальним успіхом. Причому ця гра стала своєрідною візитівкою для України в світі. Ну це практично як, ну з чим порівняти? Це як Усик в боксі. Да? Тобто нашу країну дізнаються по інтелектуальним продуктам. Геймінг, ігри комп'ютерні надзвичайно популярні в світі. Це величезна індустрія, дуже багато людей їх використовують, тому це крута візитівка. Це блискуча ілюстрація того, що Україна може бути не тільки аутсорсером, аутстафером, не тільки продавати в IT людина години, да, тому що, на жаль, Понад 80% нашої IT-індустрії – це от аутсорсинг і аутстафінг. Да? Це, звісно, краще, ніж ці люди би емігрували. Безумовно, це неспівставно краще. Да? Тобто експорт сировини краще, ніж експорт людей. Але якщо говорити про такі продукти, як Stalker, це готовий високоінтелектуальний, високоризиковий актив, який дуже був красиво створений групою розробників, групою ентузіастів, які підтримуються ком'юніті. І це знакова історія для IT-індустрії, яка показує, що ми можемо бути не тільки сировинним експортером, ми можемо бути крутим продюсером, да, тобто і виробником, manufacturer, да, тобто і це Made in Ukraine, це лейбл, який обов'язково має бути не тільки на якихось матеріальних продуктах, а також на таких красивих софтверних продуктах, як Stalker 2. І, до речі, це ще один вимір має. Це, по суті, маніфест своєрідний підприємництва загалом. Тому що ви тільки подумайте в це, інвестувати в бізнес там 50, 60, 80, можливо, навіть 90 мільйонів доларів протягом низки років, постійно ризикуючи, що ти можеш не завершити цей проєкт, у тебе можуть вкрасти кращих людей, в тебе можуть вкрасти інтелектуальну власність, щось може просто не скластися, та? Тобто щось може не спрацювати технологічно. Тобто колосальні гроші з року в рік закапувати в бізнес, і ти поки не бачиш осяжного результату, поки ти це все не збереш, тому що насправді, ну, коли ти будуєш, наприклад, будинок, да, ти девелопер, ти розумієш, що ти вклав 10 мільйонів доларів, ти збудував там кілька поверхів, да, тобто це помітна історія, ти розумієш значно більше, які параметри віддачі, да, тобто яка економіка і так далі. Тобто тут значно більш ризикований бізнес. І так насправді згадую, що таке підприємець, да, тобто людина, яка діє на свій страх і ризик, яка створює щось красиве, особливе, яка вирішує проблеми інших через створення оцього продукту, який задовольняє їх потреби. Да? Блискучий приклад підприємництва, коли з одного боку високий ризик, а з іншого боку надзвичайно висока дохідність, яка закономірно має компенсувати цей високий ризик, тому що якщо ти підходиш до справи професійно, фахово, з ентузіазмом і навіть з фанатизмом, і ти задовольняєш потреби своїх клієнтів, то ти отримуєш винагороду. І у випадку зі Сталкером, я думаю, що вони продадуть ще не 1 мільйон копій по всьому світу на різних платформах, і я бажаю їм всіляких успіхів. Друзі, які ще круті приклади таких інтелектуальних продуктів візитівок України в світі знаєте ви? Поділіться в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі!